Відносно порталу. Коли в житті людини приходить от така якась цікава історія, що, ну, з'являється, да, якась ідея, з'являється людина, яка підштовхує її на щось нове, попадає в руки якась книга, попадає а, людина якась взагалі проходяща мимо в твоє поле зору, і тобі щось таке сказала: слухай, ти не думала над цим займатися? Або ти не знаєш, от це, от, ти, напевно, там лікар, може, ти займаєшся таким. А, щось от таке, що, скажімо, різко з'явилося і що ми можемо описати як нове. То саме на це треба дуже добре звернути увагу, тому що це знак, що тобі відкрили двері в нове. Тобто тобі явно дали зрозуміти, да, що от є нова фішка, є нова темка. Бо раніше, наприклад, ти, ну, ти могла е, якось взаємодіяти з такою інформацією, до прикладу, да? Могли тебе готувати до цієї інформації. Е, готувати то як? Е, це, наприклад, на протязі місяця тобі попадає якась така е, інформація, от, наприклад, е, візьмемо психосоматику, да? От раз тобі там хтось е, підсвітив, сказав, що е, слухай, ну подивися по психосоматиці, чого там тебе голова болить, наприклад. Да? А потім там ти відкриваєш в Ютубі відео, і тобі попадає там якась людина, яка розказує там про а, психосоматику і то, як а, вона там впливає, наприклад, на життя сьогоднішнього е, людства. Да? Е, точніше, ну, якби, як ми можемо взаємодіяти з цим і, наприклад, там виліковуватися. Потім ще ти там спілкувалася з якоюсь знайомою людиною, взагалі там таке з нею бачишся декілька разів у житті, але ця людина а, тобі раз така і каже: слухай, а, а я там от, ну, на днях дізналася, що от помниш, у мене там боліла рука непонятно чого, що це от психосоматика, і це значить то-то, то-то. Потім тобі ще хтось, да, там може сказати: слухай, я бачила, що ти там в інтернеті щось там, не знаю, лайкнула там, або дивилася, або цікавилася, або виставила щось по психосоматиці, ти що, цим цікавишся, ти там займаєшся таким ось чимось. Коротше, от це такі якби декілька прикладів, да, які можуть безкінечно по-різному розгортатися. Но на протязі певного періоду тебе а, сталкують, да, з одною і тою ж темою, яка, наприклад, раніше до того в твоєму житті, ну, ніколи не висвічувалася. Давай так. І ти в ідеалі, да, якщо ти прокинулася або хоча б то на етапі прокидання, тобто хоча б періодично ти перебуваєш в свідомості тут і зараз, а не дієш як автопілот, да, а, то ти мала б це помітити. Тобто задача кураторів підсвітити тобі цю історію, щоб ти звернула на це увагу, тебе готують. І коли ти вже е, звернула раз, другий, третій, четвертий, це означає, що ти дала добро, що ти дала дозвіл, і це означає, що ти готова до прийняття більш глибшої інформації. Якщо, наприклад, ти е, потім вільнула, і матриця тебе знову затягнула, ти знову заснула, ти знову завтикала, скажімо, ти знову е, перестала помічати якісь підсказки, ти перестала, наприклад, цікавитися психосоматикою, да, то м, вони можуть Ну, якось по-іншому, да, дати тобі знову м, такий поштовх. Е, до прикладу, от, через якусь людину, уже таку більш прямолінійну. От, наприклад, як я, як провідник для тебе виступила, да, тобто я е, видала тобі от прямолінійно, що альо, е, не тупи, оце твоя, наприклад, якась там фішка, да? Оце твоє, все там, ти маєш займатися, або то роби. Це вже коли ти явно дала кудись не туди поворот, в задню, да? А час іде. Тобто тобі вже пора, наприклад, робити перехід, тому що завжди з народження, да, вони тобі допомагають, куратори. Ми просто це називаємо в релігії ангелами. Ну і якщо ти все-таки м, уже двома ногами стала за поріг, вибрала іншу кімнату, тоді тобі залишається тільки слухати внутрішні підсказки і взаємодіяти з навколишнім середовищем. Тобто, як і готували тебе, да, по-різному, давали тобі підсказки через людей і так далі, через якісь відео в інтернеті. Ідентично от тобі далі будуть давати різні підсказки. Тобі залишається тільки слухати, відчувати і рухатися за цими підсказками. Саме на рівні чотири де, при переході чотири де, п'ять де свідомості ми довіряємо, ми вчимося довіряти. От на четвертому, в принципі, основному на четвертому ми вчимося довіряти. Довіряти Творцю, да, довіряти Богу, довіряти кураторам, довіряти, в принципі, довіряти і йти за голосом. Іншими словами, ми вчимося взаємодіяти зі своїм е, духом, із своїм внутрішнім е, я, із своїм вищим я ще називають. Да? Тобто ми вчимося взаємодіяти з душою своєю, інтуїцією, е, менше логіки, більше відчуттів. От. І коли ми вже устаткуємося в цьому стані, коли ми вже, е, ну, хай буде так, двадцять відсотків будемо по життю рухатися, грати в цю гру через свої відчуття, з допомогою свого серця, з допомогою інтуїції, з допомогою відчуттів у зоні сонячного сплетіння. Я спеціально по-різному привожу приклади для, ну, якби, різного рівня свідомості зараз, так? Тобто, щоб було понятно по-різному. От, коли ми переходимо от уже стабі-, в стабільний цей стан, тоді ми вже починаємо вчитися саме е, творінню. Е, уже вчимося створювати щось в своїй фантазії, в своїй уяві. Е, і коли уявили ми щось, да, то ми вже, ну, якби не аналізуємо, а просто відчуваємо good, не good, добре, не добре. Оце такі перші кроки е, уже роботи самого творця. Ну і, понятно, вже потім, це вже, грубо кажучи, ти переступила за поріг третьої кімнати, да, п'ятого виміру. Там ти вже а, впевнено йдеш, тобто ти вже, е, понятно, вже чуєш добре кураторів, ти вже е, не сумніваєшся. Тебе вже немає страху, що а може в мене не вийде, а може е, я щось там неправильно роблю, а може, е, може це я зійшла з розуму, е, здуріла повністю і зараз сама з собою говорю, світом кручу. Да? Е, тому що, от, наприклад, я згадую себе на перших рівнях таких переходу, то мене це лякало. Я думала, що я зійшла з розуму, чесно. Ну, якби насправді прокинутися – це і є зійти з розуму. Тобто це почати жити серцем, почати жити інтуїцією, духом, ну, не розумом, не логікою, да? То, по суті, зійти з розуму. <laughs> Але На перший період, коли це все почалося тільки, то мені здавалося, що я, ну, коротше, потребую лікарні, да? А звідки в мене якась така інформація, звідки я м, придумовую це все і потім роблю якісь, ну, не зовсім логічні дії. А для оточуючих, наприклад, з рівня три D людей це взагалі ненормально. А це різні емоційні всплески, то різні е, взльоти, падіння, то різні м, точки зору. Коротше, це жахливий хаос, який явно м, виглядає для три D м, свідомості, для людей ненормальним, повністю ненормальним, і це здається для таких людей, що, ну, якби ти хвора, тобі все. Ну, потім вже понятно, коли ти вже устатковуєшся в одному рівні, потім якби в другому рівні, да, то тобі вже м, простіше, ти вже, по крайній мірі, можеш контролювати навіть свій емоційний стан, ти вже можеш передавати е, інформацію дозовано і контрольовано, ти вже не біжиш і не мечешся, да, що якби, коли ти хочеш от спочатку, коли ти тільки це починається, ти хочеш поділитися всім, а, бо ти в ахеру, ти не розумієш, що з тобою відбувається, а з другого боку ти м, розумієш, що тебе не розуміють. І ти потім пробуєш ще якось більш детально пояснити, ти ще пробуєш підібрати якісь слова, емоції тебе розносять, бо це відчуття мега просто незвичайні. І це тільки погіршує ситуацію, і, коротше, в очах інших проблемно виглядає це все. Вот. Ну, а вже потім, коли ти вже з цим якби вжилася, ти вже так трошки звикла, і ти вже почала потихеньку так кайфувати від інформації, від розуміння, від сприйняття, від того, що як тобі все починає розгортатися, відкриватися, ти вже починаєш бачити в людях ілюзії, ти бачиш всякі маніпуляції, як вони тебе заводять, наприклад, в якісь матричні ігри, ну, якби три D-матриці, да, тому що, повторюся, матриця це те, що вигружається, по суті, нам, якби через нашу свідомість, через наш проектор. Тобто ти в своїх очах, умовно, да, бачиш таке, як фільм, як коли ми йдемо в кінотеатр, одягаємо окуляри, наприклад, там, на три D-фільми, да, там три D-фільми, там теж є, да, п'ять D, різні такі штуки. От коли ти йдеш от в це, одягаєш такі окуляри, і от ти м, бачиш е, різне, да, ну, якби окуляри – це, умовно, іншими словами, матриця, давай так назвемо, то які б ти окуляри не одягнула, з якими, наприклад, функціями, да, чи там склом яким, е, суть і задача е, окулярів є незмінною. Тобто, чи ти окуляри три D одягаєш, чи ти окуляри п'ять D одягаєш, чи десять D одягаєш, це все рівно окуляри. Ідентично ти одягаєш а, окуляри з жовтим склом, зеленим склом, фіолетовим склом, немає значення, це все рівно окуляри. От матриця – це та ж сама штука. Тобто, чи це матриця, наприклад, три D, чи це матриця чотири D, чи це матриця п'ять D, чи це матриця сім D. Тобто, це все рівно окуляри, це все рівно матриця. Просто що якість різна і е, правила гри різні, взагалі різні. От.
І якщо ти от починаєш розбиратися потихеньку в цьому, починаєш розуміти, які рівні свідомості до якого типу матриці відносяться, і е, коли ти вчишся уже себе ідентифікувати і розуміти, що ага, отут я повела себе як три дешник, тут я повела себе як чотири дешник, да? Ну, поки ти ще не устаткована, то це вже дуже класний рівень. Уже потім потихеньку ти, устаткувавшись, наприклад, як я вже говорила, на четвертому рівні, е, потім ти починаєш отак пригати емоційними своїми станами, да, своїм сприйняттям з чотири де на п'ять де, з п'ять де на чотири, чотири на п'ять. Тому що на чотири де рівні також є програми. Просто програми, ну, самі такі мощні. Ну, наприклад, гроші. Гроші – це, ну, мега висока програма, тобто глобальна, важка програма, яка також буде тебе тримати, да, якби, періодично в якихось деструктивних моментах, де все-таки будуть присутні там страхи якісь, переживання, якась недовіра, невпевненість, от щось таке. Вот. Но коли ти вже переходиш так устатковано на чотири де, це як колись говорили, там, да, в тебе четвірка з плюсом, це ще по п'ятибальній системі, то ти вже така більш-менш, ну, якби, така впевнена, да, і в тебе вже навіть ті страхи, вони можуть ще десь там такими, знаєш, як ехом а, прогружатися, но ти вже на них не реагуєш. Ти вже так от, ти вже їх можеш там бачити, но ти все рівно будеш далі йти за, умовно, внутрішнім голосом, за кураторами, за підсказками якимись, за підсказками від Всесвіту і так далі. Тобто тобі вже пофіг, ти все рівно йдеш. От. А потім ти вже, коли вже устатковуєшся на п'ять де рівні, це вже е, тоді, да, показником буде устаткованості твоєї, коли ти вже, що б не відбувалося навколо, навіть якщо це якась буде перевірочка, да, від е, інших рівнів матриці, <laughs> то ти вже е, стабільна. Тобто ти так чи інакше знаходишся вже на п'ять де. Тобі вже пофіг. Тобто будь-що навколо тебе відбувається, ти просто спостерігаєш за цим і така, ну ок, ноль реакції, ноль. Ти розумієш, що це ж розгортається, наприклад, да, оця ситуація, ну, навіть от, просто думка, коли приходить, да, починається все з думки, е, вона тебе взагалі не цепляє. Ти така, привіт, думка, пока думка. Тобто все. Е, ну і вже коли ти там явно устаткувалася, то вже навіть тих думок в тебе не буде. Тобто тебе просто ти вже е, своєю увагою направлена саме на творіння.